Як кажуть?
Тварини на фермі.
Це кінь, коник. Як каже коник? Іго-го. Коник каже іго-го.
Це вівця, овечка. Як каже овечка? Бе. Овечка каже бе.
Це цап, цапик. Як каже цапик? Ме. Цапик каже ме.
Це корова, корівка. Як каже корівка? Му. Корівка каже му.
Це віслюк, віслючок. Як каже віслючок? Іа, іа. Віслючок каже іа, іа.
Це свиня, свинка. Як каже свинка? Рох, рох, рох. Свинка каже рох, рох, рох.